А розкажи найабсурднішу або найкумеднішу причину для сварки зі своїм нареченим. Ми все будемо.
А для сварки?
Да, яка була найкумедніша
Шкарпетки. Шкарпетки розкидані. Ну, типу, може, це банально, але для мене це реально якісь незрозуміла річ. Може, ви мені скажете? Скажіть мені, будь ласка, мені тихо.
Уточнююче питання. Уточнююче питання.
Скажіть. <laughs> Почекай. Просто я зараз з тобою буду сваритися по цьому.
Я його намагався захищати. Я намагався його захищати.
Не захищай його. Ось. Ну, ви як? Ну, так, все, можеш казати.
А так що там зі шкарпетками?
Ну, типу, чого ви розкидуєте їх?
Ми територію мітимо.
Що?
<laughs> Та, то моя територія, не треба там ходити.
В смислі не треба? Якщо це в коридорі, де мені ходити?
Ну, я там ходив. Всі мають знати.
Де?
Ну, там.
Ну, чого? У мене просто питання, чого не взяти це, там, вкласти один в другий і там покласти?
А вони погано виперуться так.
Я просто питала це все, і мені немає відповіді на це.